А сьогодні ми будемо говорити, як подорожувати на мотоциклі десь в Америку і щоб ваша задниця залишилася з вами. А, слухай, ти колись чув про таку байкерську винагороду «Залізна дупа»?
Рішення не прийнято.
Ага. Давай так, якщо ти відповів, типу, да, я знаю, що це, то просто вимикай це відео і йди пити чай. А якщо ні, то мені є що тобі розповісти. А ось і чек-ліст на цю винагороду, що треба зробити. Але є така двіжуха, треба бути учасником якогось байк-клубу, тому що комусь треба доказати, що ти це зробив. А інакше, ну, нема сенсу. А ти, мабуть, вже зрозумів, що це відео про довгі подорожі. Щоб прийти, кинути чеки там з бензоколонок на стіл своєму клубу і забрати цю грамоту, треба подорожувати. Довго, дуже довго подорожувати. І треба підготувати свій байк і себе, щоб нічого не зламалося. Особливо твоя залізна дупа та коняка. Саме про це і буде це відео. Це про те, що треба зробити з байком, щоб він доїхав до кінця і повернувся. І про те, що треба вдягнути, взяти з собою, щоб ти теж доїхав та повернувся. Пішли, будемо розбиратися. Я вважаю, неправильно думати, що якщо ти кожен день їздиш на своєму байку, то він може витримати, ну, подорож на два ка кілометрів. Так? Блін, мужик, так, може, але перевір. Тиск в шинах, гальмівну рідину, як твій ланцюг виглядає, як твої гальми взагалі виглядають, да? Давай по цих етапах пройдемо разом. Перше, це шини та тиск у шинах. Треба перевірити, чи дорівнює тиск нормі для вашого мото, чи немає якихось пошкоджень, котрі можуть розкритися при подорожі, так? І дивитися в мануал інколи. Корисно. Корисно. Шини – це єдине, що тримає вас на дорозі. Немає шин – немає вас. Другий у нас – це ланцюг. Перевірте, чи він змащений, чи добре натягнутий. Дуже натягнутий чи дуже не натягнутий ланцюг може просто розірвати по дорозі, і то буде вже прям гайки. Буде стояти там собі, колупатися, щось маякувати, типу, а, допоможіть, а ніхто не допоможе, тому що вас врятує лише новий ланцюг. Чи ремкомплект. Я розумію, що це може бути твоя перша поїздка, тому зараз тобі покажу ремкомплект для шин. Це для того, щоб ти не боявся наїхати на цвях і просто застрягнути десь по дорозі. І дуже важлива інформація для усіх чуваків та чувіх. Усе, що ви бачите на екрані, можна купити в нашому магазині.
Збирати собі комплект великого е, подорожника <laughs> і їхати собі в подорож. Гальма. Тут нібито теж все просто, але скажу вам чесно, ось бачите невеличкі два шрами. Це через те, що я просто не перевірив гальма. Що потрібно робити з нашими гальмами? Коротше, перше, що ти робиш, це перевіряєш взагалі важіль, чи він працює, чи воно там щось нажимається. Потім перевіряєш рідину. Наприклад, ось цю. Це у нас Motorex для DOT чотири. І у нас є відео взагалі про гальмівні рідини, але це потім. Багато байкерів просто забувають її замінити, і якщо це відео для тебе якесь є відкриття, то так, цю рідину теж треба замінювати і десь раз на рік. То може це зробити прямо зараз. А потім ти перевіряєш колодки, диски, ну якщо вся система працює, все добре, можна виїжджати, гальма працюють. Масло та охолоджуюча рідина. Перед реально довгою подорожю краще замінити масло повністю, бо сама думка про це буде тебе бісити. Це я не говорю про те, що може мотор стукануть, якщо масло старе. А з охолоджуючою рідиною історія така сама. Усе освітлення на вашому мотоциклі. Це є про фари, поворотники, якийсь доп, в когось є туманки чи щось таке. Усе повинно працювати, бо подорож довга, і, наприклад, ви їдете десь в дощ, і вам потрібно, щоб робило усе, бо вас не буде видно на дорозі, і це може статися якась там, знаєте, типу аварія, ну, смерть, ну, коротше, не дуже добре. Проведіть ретельний огляд, чи віддайте свій байк в якийсь сервіс, котрий це зробить за вас. Це важливо. А тепер про не менш важливу частину вашої подорожі, про ваш екіп. Шолом. Інвестиція в надійний шолом – це інвестиція в ваше життя. Обирайте шолом, котрий добре сидить на вашій голові, має добру вентиляцію і дуже серйозний захист. Також, якщо ви плануєте подорожувати, наприклад, з подругою чи з другом, так, чи може взагалі якоюсь компанією, треба брати шолом з гарнітурою чи гарнітуру окремо. Ще невеличкий бонус шолома. В деяких є вже вбудовані сонцезахисні окуляри, а в деяких, наприклад, я в цьому, є особистий гідратор. Зараз нас підслуховував один з менеджерів і каже: так, покажи шолом, який саме підходить максимально до довгих подорожей. Це в нас SHOEI NEOTEC три, котрий супер-мега підходить до подорожей, тому що це не просто шолом, це модуляр, це all-in-one. Відкривається. Окуляри на місці. Супер-мега захист на місці. Приємно, приємно. Усе провітрюється. Я не можу це нажати, можу це нажати. Усе відкривається, усе закривається, машинка дуже приємна, стурчить, урчить. Про це ми будемо розповідати вже потім, просто хотів вам показати, у чому можна подорожувати. А далі в нас мотокуртки. Важливо, щоб куртка була стильовою.
А потім ще й безпечною. Потрібно, щоб вона дихала і нормально сиділа на вас, тому що в довгу подорож замінити куртку вже не вийде, а треба в чомусь їхати. Рукавички. Наприклад, ці. Потрібно, щоб надійно сиділи, не терли, був захист кісточок. Запах южноафриканського бренду так і мліє. М-м. Мотонаколінники. Зараз можна сказати, що, наприклад, в довгій подорожі нема сенсу їх надягати, тому що буде спекотно, але MOTOPROX за безпеку. Прикол е, мотоколін в тому, що ти їх можеш надягнути на будь-яку одежу, навіть на свої ретузи. Проте е, це не єдина відповідь, як можна захистити ваші коліна. В нас є в наявності мотоджинси, котрі вже встроєні коліна. Це більш комфортно, прям в рази комфортніше і безпечно. Ще в нас можна купити налокітники, але це теж опціонально, бо майже у всіх сучасних курточках вже вони встроєні саме в курточку. Мотоботи. Вони є різні і, так би мовити, для різних подорожей. Наприклад, ось оці боти для подорожей не підходять. А ось оце – це вже інша справа. Якісні мотоботи захистять вас від ударів спереду, збоку, від того, що на вас впаде ваш байк, де взагалі. Це комфорт. А комфорт в довгій подорожі – це дуже важливо. Я нагадую, що усю продукцію, що ви побачили в нашому відео, можна подивитися в коментарях на сайті, де взагалі просто прийти в наш магазин і забрати навіть оці Деніс. Дощовик. Це про те, що треба їздити у будь-яку погоду і важлива двіжуха просто покласти собі в кофр, щоб він був. Я вам рекомендував в довгу подорож брати саме суцільні дощовики. Це більш практично. Довга подорож – це багато речей. Ці речі кудись треба класти. І для цього є кофри. Так, я відразу чую, що деякі люди в нас не люблять кофри. Я, якщо чесно, не дуже люблю кофри і відразу кажу, що є альтернатива. Це, наприклад, отака сітка, котра теж продається, котра кріпиться на ваш багажник і все тримає. Але кофри – це тема. Багато речей – це так. Але занадто багато – це вже перебор. Тому треба пройтися по основних елементах. Документи, ключі, аптечка, ремкомплект, ремкомплект для шин, енергічні батончики, котрі вам допоможуть між кафе та ресторанами, і вода. Це основа основ. Гарнітура. Я про неї розповідав в контексті шоломів, але давайте окремо розглянемо її. Ось така вона. У нас можна купити. Це для тих, хто подорожує в парах, в двійках, в трійках чи навіть цілою кагалою. Можна слухати музло і шуткувати прямо по подорожі. Це дуже прикольний двіж прямо в вашому шоломі.
Перше, це плануйте маршрут. Да, в нас є джі пі ес, бла-бла-бла. Просто хоча б чуть-чуть продивіться його. Типу, де у вас будуть ресторани, де ви будете спати, де ви будете пити. І взагалі просто хоча б плюс-мінус в своїй голові промалюйте маршрут, бо буває різне. Це особливо для тих, хто буде подорожувати десь в горах чи по бездоріжжю. Гідрація – це дуже важливий аспект, бо коли ви дуже довго їдете і дивитесь лише на дорогу, і глядачі, я забув, як цей ефект називається, коли у вас такий, не це не тунельний синдром, а якось як медитація на дорогу. Будь ласка, напишіть, як це зветься в коментарях. А про гідрацію. Треба пити воду. Ти про це забуваєш, а від того залежить твоя концентрація та реакція взагалі. Бо вода – це життя. А ти взагалі на байку їдеш десь кілометрів сто п'ятдесят. Робіть, будь ласка, зупинки. Ну, кожні десь триста-чотириста кілометрів можна зупинитися десь на десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, лише якщо ти не хочеш заробити собі звання «залізна дупа». І що я хотів тут сказати? Що ваша подорож то взагалі-то є пригода! Це на першому місці. А на другому то там безпека, щоб ви добралися, безпечно, бла-бла-бла, комфорт. Ось, а щоб пригода сталася взагалі, треба готуватися. І як готуватися, ми з вами пройшли. А якщо ти додивився до цього моменту, то для тебе в мене є знижка. За промокодом ТУР на увесь товар в нашому магазині йде знижка сім відсотків до кінця цього місяця. Тож ми вам кажемо: чао, бамбіно! Підписуйся на нас, став лайки, пиши коментарі і чекай нові відео. Va bene! Муа, per favore! Ні, я не можу нижче залізти. <laughs> Пока. Пока.